Всім привіт! На огляді ніж бренду RUIKE. Модель P вісімсот один S B. Ось в такій коробці постачається. RUIKE — це китайський бренд. Made in China, бачите. Limited Edition, тобто лімітована серія. З усіх сторін продемонструю. Тут у нас зазначена модель. Так, відкриємо її коробочку. Дивимось комплектацію. Картонна коробка. Далі тут реклама. Мабуть, модельний ряд. Різні, бачите, мультитули. Ножі всякі там. Кому цікаво, ставте на паузу, дивіться. З іншої сторони також бачимо ножі складні із фіксованим клинком. Тут, в принципі, різні є. Так, далі що в нас в коробці? Це у нас що таке? Певна інструкція, мабуть. Так, ну, характеристики ножа, розміри. Бачимо. Модель P вісімсот один. Тут на китайському. Далі. Це у нас типу як гарантійний талон. Ось. Сам ніж, силікогель. Ну і ось це я вже відірвав, в принципі, від ножа доставав його в такому пакеті. І тепер подивимось сам ніж. Модель RUIKE P вісімсот один S B була створена як універсальний ніж, який буде придатний для виконання максимально різноманітних завдань від нарізання продуктів до заготівлі гілок для багаття. Прекрасно він підійде для робіт, де треба просто гострий та міцний ніж. Розглянемо ніж більш детально. Що ми тут маємо? Прямі спуски ножа. Це дуже добре для його ріжучих властивостей. Замок типу frame lock. Ось так працює. Пластина підпирає, демонструю. Закриває таким чином. Форма клинка drop point, тобто є невеликий скос обуха. Обух у нас непрямий. Твердість клинка виробник зазначає п'ятдесят вісім шістдесят одиниць за шкалою Роквелла. Клинок виконаний з нержавіючої сталі чотирнадцять карбон двадцять вісім Н. Руків'я теж з нержавіючої сталі, трошки простішої, чотири хром чотирнадцять Н. Загальна довжина ножа двісті міліметрів.
Складений ніж сто чотирнадцять міліметрів, що також досить таки компактні розміри. Довжина клинка вісімдесят шість міліметрів. Товщина клинка три цілих одна десята міліметра. Досить таки потужний клинок, як для складного ножа. Ніж досить таки нелегкий для своїх розмірів, має вагу сто двадцять грам, оскільки виконання в нас сталь, повністю сталевий ніж, тому і така відповідна вага. Гарантія від виробника на ніж шістдесят місяців, тобто аж п'ять років. Це цілком таки багато, як на мене. Не кожен виробник дає таку гарантію. Що в нас тут по відкриванню? Є фліпер, він же плавничок, таким чином відкривається. Ніж новий, тому він не дуже легко відкривається. Легким рухом він не відкриється, треба або потужно пальцем натиснути, або додати трошки інерції, такої підкинути його. Також можливо відкривання за шпиник, але воно дуже незручне. Я багато де відгуки читав, дивився відео також. За шпиник відкривати ну, дуже складно. Треба велике зусилля прикладати. Одним, ну, рухом мене не виходить нормально відкрити. Якось таким чином. Або можна одночасно фліпером, трошки допомоги фліпером і шпиником. Так, якщо вам не треба там десь викаблучуватись, просто треба відкрити ніж. Можна таким чином тримати в долоні, пальцями затиснути і відкрити за клинок. Ось таким чином. На мою думку, шпиником відкривати складно, тому що він досить близько знаходиться до осі. Якби він був трошки якось далі, щоб у нас був типу важіль більший, а ми тиснемо, ну, практично на вісь, а треба якось в сторону, ну, воно не дуже зручно. Ніж зібраний докупи двома бонками, одна, друга і осьовий гвинт. Ось тут, до речі, ніж на підшипниках. Бачите, навіть новий треба інерції додавати, щоб відкрити. Далі, ніж також має кліпсу. Кліпса в нас з однієї сторони, переставити її на іншу нема такої можливості. Бачимо, що тут притаманний отвір для темляка, дуже непогано, можна якийсь паракорд процепити або страховочний шнурочок для того, щоб не загубити ніж, кудись його зафіксувати. Кліпса достатньо туга та гарантує нам надійне утримання на кишені. Фінішна обробка клинка Stone Wash, тому він такий, типу як матовий, не блищить. Ну і це також плюс, якщо будуть якісь певні невеличкі пошкодження, вони не будуть так помітні, якби ніж був би заполірований. Ніж достатньо зручний в руці, оскільки є для роботи ось тут насічки, дуже такі цупкі.
Палець і знизу вказівний палець теж упирається. Досить таки зручний у використанні буде ніж. З маркувань на ножі бачимо логотип RUIKE, модель вказана P вісімсот один S B, сталь sandvik чотирнадцять карбон двадцять вісім N Steel, серійний номер, наскільки я розумію, це серійний номер. І з лівої сторони клинка надпис RUIKE. Більш ніяких маркувань на ножі у нас немає. Тепер перейдемо до тестів, побачимо, як загострений ніж з коробки. Візьмемо для цього аркуш паперу а чотири з щільністю вісімдесят грам на метр квадратний. Дуже добре ріже. Я думаю, тут без питань. Ось бачите, дуже гарний різ. Поріжу ось такий гофрокартон, побачимо, як буде придатний ніж для всяких там різноманітних запаковок, розпаковок і так далі. Ну, картон складніший, ніж папір, зрозуміло. Але зріз досить таки рівний. Як під таким кутом, так і під таким. Ну і цікаво, само собою, як буде працювати на помідорі. Так, відрізав, тепер спробую зрізати тоненьку скибочку. Це не дуже тоненька, але зрізаю. Зараз ще спробую. Ну, бачите, вона прозора скибочка. Дуже добре нарізає. Ось такими тонесенькими шматочками. От, якщо без протягу, зараз спробую далі різати без протягу. Ні, без протягу треба хоча б шкірочку надрізати. Без протягу він, ну, розчавлює. Хоча хто буде різати без протягу, такий собі тест. Ось так дуже добре ріже, взагалі без проблем. Нарізаю яблуко. Ну, також без проблем, бачите, які тоненькі шматочки, прозорі навіть. Ось, будь ласка. Дуже тоненько можна нарізати. Чистимо картоплю. Ну, всю чистити, мабуть, сенсу нема. Чистить дуже, дуже добре.
Так, воно трошки мені незручно, щоб і на камеру нормально. Чистить без проблем, не бачу сенсу всюди очищувати. Спробуємо покришити картоплю. Кришить теж дуже добре. Хоч і клинок тут три міліметри, але це не заважає, тому що спуски у нас від обуха. Це досить таки важливий момент. І кришити вообще, кришити картоплю взагалі без проблем жодних. Навіть ось такі скибочки, потім таким чином, чи як там. Ось, будь ласка. До кінця все прорізається. Тут нижню тільки не прорізав трошки. Сирокопчена ковбаса. Зараз знову таки спробую дуже тоненький шматочок, наскільки це можливо. Ну, не прямо дуже тоненькі, але навіщо їх взагалі дуже тоненькі нарізати? Ну, без проблем. Різати дуже приємно, тому що він реально ріже. Сало. Воно підморожене, але взагалі без проблем. Із продуктів харчування, я думаю, для цього ножа взагалі перешкод жодних немає. Ніж досить таки ріжучий. Побачимо, наскільки він колючий. По геометрії повинен бути досить таки колючий. Проб'ємо покришку від позашляховика. Ну, без проблем. Якщо буде така задача, то без проблем. Ну, можна ще трошки навіть прорізати. Ріже взагалі. Бачите, дуже добре ріже. Загостримо паличку. Якщо це якась сира паличка, то з неї взагалі можна робити які-небудь навіть зубочистки. Дуже добре з цим справляється, як в принципі і з усіма попередніми матеріалами. Сухий ясен стругаю. Досить таки теж добре з цим справляється. Якщо для розпалювання багаття треба буде, то він добре таки стругає. Підсумку скажу, що ніж досить таки крутий, як на мене, мені сподобався. Це навіть не реклама, а дружина мені подарувала ніж. Ціна його приблизно п'ятдесят доларів. На момент купівлі коштував дві тисячі сорок гривень. Бюджетний чи ні, це вирішувати кожному, в принципі. Виглядає досить круто. Має нержавіючу сталь, як руків'я, так і клинок. Ну, якість, відповідно, теж, запас міцності є, пластику нема, трошки важкувати, для мене це зовсім не критично. Ну, важкувати, якщо порівнювати з іншими якимись ножами, а так він, як на мене, то зовсім і не важкий. А кому сподобався огляд, проставляйте лайк, залишайте свою думку в коментарях. Та до наступних зустрічей.